Тільки не це. Тато і мама знову сваряться. Ну скільки можна? Це вже нестерпно. Мій терпець урвався. Ну ні, це я відмовляюся жити з тобою в одному будинку. Чудово, ти знаєш, де двері. Прекрасно, ноги моєї тут надалі не буде. Ну ось, бідолашні батьки. Їм зараз так потрібна підтримка. Настав час навести тут лад. Ну що ж, Евальде, твоїм речам тут не місце. О, ці брудні шкарпетки, алілуя, я вас надалі не побачу. Мені ніколи не подобався цей плакат. О, ні, очам власним не вірю. Ну ось, зовсім інша річ. Просто краса. Ого, не може бути. Це просто жах. Так, стиль абсолютний мінімалізм. Мені тут не подобається. Ну що вдієш, доведеться якось влаштовуватись. Може, повернемося додому? Я хочу до мами. Спокійно, Сінді. Тато вже дещо придумав.
Ага.
О, вау, це круто. Тобі подобається? Ще пак, справжня PlayStation. Ого, ти непогано граєш. Дрібниця, лише кілька тренувань. Yes, я це зробила. О, ні, здається, я хочу їсти. Дуже-дуже. Секунду, у мене є дещо. Ну як? Овочі, ти серйозно? Мені щось не хочеться. Дійсно, на вигляд не дуже апетитно. У мене є чудова ідея. Хвилинку. А ось і я. Невже бургери? З глузду з'їхати. Татку, ти найкращий. Дивись, це те, що нам потрібно. О, так, я так давно не танцювала. Привіт, дівчата. А чим це ви займаєтесь? Ого, вечірка? Мабуть, це дуже цікаво. Я піду з вами. Серйозно? Ні. Це чудово, тітко Маві. Жах, за що мені це? Я віддала йому найкращі роки свого життя. Який мерзотник. Я його так кохала. А він жах бідолашний. І як вона все це пережила? Ви навіть уявити не можете, наскільки це боляче. Я розчавлена, вбита горем. Так, вечірка дійсно вдалася. А колись ми тут гуляли всією родиною. Люба Маві. А ось і татусь, чому ти сумуєш? Я у жодному разі. Дивись, як умію. Ого, тепер я. Ні-ні, запам'ятай, як треба. Інша річ, ти швидко вчишся. Гей, у чому річ? Ану, геть звідси, хулігани. Леле, біжімо, татку, швидше, нам в інший бік.
Добрий день, я радий вас бачити. А ми як раді. Чим я можу вам допомогти? Секунду, я зараз все покажу. Мамо, а як щодо цього мейку?
Mhm.
Без проблем, роби, що хочеш. Вирішено, нафарбуйте мене ось таким чином. Ви впевнені? Звісно, я так давно про нього мріяла. Гаразд, як скажете. Ну ось, все готово. Отакої, це просто мрія. Мамо, ну як тобі? О, доволі ефектно.
Hmm. Mhm.
Перепрошую, а можна мені такий макіяж, як на весіллі? Звісно, я до ваших послуг. Ось фото. Я там собі так подобаюсь. Бідолашна мама, вона так сумує. Ні-ні, не звертайте уваги. Отак буде краще.
Mhm.
Молодець, татусю! Тепер все правильно. Ти у чудовій формі. То що тепер ти, Сінді? Клас, так добре, це легше, ніж я гадала. Кумедно, правда? Ще пак. Ти готова, Сінді? Поїхали. Стеж за шайбою. 1-0. Дивись, тату, може покатаємось? Ну, будь ласка. Звісно, вибирай човен. Клас, тільки поглянь, як гарно. Просто слів немає. О, ні, це що таке? Дебі, ти з глузду з'їхала. Пограємо, мамо, захищайся. Ну ні, так не годиться. Ну, що про це думаєш? Ні, ти серйозно?
Hmm.
Це ж так нудно. Стрілялки! Ось що дійсно весело. Ні, у чому річ? Ти знову? Гаразд, я знаю, що з цим вдіяти.
Hmm.
Ну ж бо, Дебі, не соромся. Ну, чому ти застигла? Так, розкішно пограли. Тобі щось не подобається?
Hmm.
Ні, ні, все гаразд. Жах, навколо брудні речі. Ну, що це таке? Ні, так не годиться. Тату, із цим терміново треба щось вдіяти. Сінді, що трапилося? А, це дурниця. Не варто так перейматися, я все виправлю. Ну ось, це ж зовсім не складно. Акуратно все складаємо всередину.
Ага.
Закриваємо. Залишилося найцікавіше. Куди ж краще натиснути? Гаразд, думаю, гірше не буде. Ну ось і все, скільки там того діла. О, ні, який жах!
Hmm.
Що з ними трапилося? Ну, тато, я йому зараз влаштую. Мої речі.
Жах, тут так складно. Що ж вдіяти з цією штукою?
Mm.
Гаразд, хто не ризикує. Мамо, що ти робиш? Не хвилюйся, Дебі, я полагоджу цю машину.
Mhm.
Мабуть, ні, точно, тут лишень дрібниці. Так, треба щось діяти. Алло, Сінді? Так, це я.
Mhm.
Нам треба терміново поговорити. Як хочеться чимось перекусити. Тут є щось смачне.
Hmm.
Жах, і це теж закінчилося. Тату, я хочу їсти. Привіт, доню. Щось трапилося? Ти зовсім забув мене нагодувати. Так, завдання непросте. Але я щось вигадаю. Диви, що маю. Яйця. Буде чудова яєчня. Супер. Думаю, буде дуже смачно. Ну, хто у нас шеф-кухар? Алло? Так, я вас слухаю. Ого, звідки стільки диму? Ну ось тато знову про все забув. Що тут відбувається? О, ні, яєчня! Ну що я накоїв? Отакої, думаю, це не їстівно. Та кухар з мене нікчемний. Ого, Дебі, як я рада тебе чути. Так, звичайно, я повністю з тобою згодна.
Mhm.
Добрий день, директоре, ви нас викликали? О, ні, дівчатка, що трапилося? Трапилося. Ваші дівчатка – це просто жах, жахлива поведінка. І з цим терміново треба щось вдіяти. Вони влаштували бійку просто в аудиторії. Це просто неподобство. Дебі, це правда? Ну, як ти могла? Адже ми не так тебе виховували. Це просто обурливо. Я знаю, мамо, вибач. Сінді, це серйозно. Але як таке можливо? Ну все, із цим треба щось вирішувати. Залишу вас на 5 хвилин. В разі чого я за дверима. Ну що, здається, настав час.
Hmm.
Саме час. Гей, що відбувається? Дівчатка, ви куди? Нічого не збагну. Батьки, це все лише для вас. Приємно провести час. Ви що, серйозно? Вони такі милі, наші дівчатка. І все ж ми виховали чудових доньок. Так, Маві, ти цілком маєш рацію. Тільки поглянь на них. Здається, зараз щось буде. Які ж вони милі. Евальде, ми так давно не бачились. О, так, дуже давно. Ну, ну ж бо, ще трохи. Ну що, як у вас справи? Так. І що тут таке відбувається? Ні, як невчасно. Вечірку завершено. Зараз же геть звідси. Жах, а наче дорослі люди.
Hmm.
Дебі, ну як ви могли таке вигадати? Бідолашні мої. О, ні, тільки не зараз. І щастить же нам. Клас, люблю гуляти під парасолькою. Сінді, ходімо швидше. То і що нам тепер вдіяти, мамо? Ні, так не можна. Ми повинні їм допомогти. Ну, будь ласка, татку, це ж мама та Дебі. Твоя правда, Сінді. Маві, Дебі, хочіше під парасольку. Ну ж бо, тримай, не соромся. Так, здається, ми це зробили. Як же чудово, навіть не віриться. То що, батьки, настав час додому. Ось і дощик закінчився. Чи сподобалася вам історія воз'єднання чудової родини? А як би ви вчинили на місці наших героїнь? Чекаємо на ваші відповіді в коментарях. Ставте вподобайку до цього відео та підписуйтеся на канал. Тисніть на дзвіночок, далі буде!